Ісусу Христу! Після такої проповіді можна було б сказати амінь, і вже можна було піти по домах. Я думаю, багато що було сказано Господом на цьому місці, і це є дійсно Боже благословіння. Слава Ісусу! Сьогодні, ну я коротко, так, декілька моментів, да, або декілька штрихів. Е, сьогодні ми згадували про жертву Христа Ісуса. І зранку ми були учасниками в трапезі Господній. Я так дивлюся на ці е, квіти, які з однієї сторони відображають темний колір кров Христа, з іншої праведність Христа. Хтось, можливо, спеціально підбирав, не знаю, можливо, так. Але, але однозначно я переконаний в тому, що дійсно ця велика жертва є безцінна для нас. Вірш, який є перед нами, Павло пише до Коринтян, звучить так: «А вмер він за всіх, щоб ті, хто живе, не жили вже для себе самих, а для тих, хто за них був умер і воскрес». І я деколи часто так зауважую ту жертву, яку була, яка була звершена Ісусом Христом. Павло пише до Филип'ян в другому розділі, я думаю, відомі для всіх тих, хто є на цьому місці слова. Він каже так в шостому вірші: «Який, будучи в образі Божому, не вважав за потрібне, не зважаючи ні на що бути рівним Богові, але самого себе зробив незначущим, прийнявши образ раба, став подібним для людей». Скажіть, ми можемо в своєму серці оцінити ціну того, що звершив Ісус? Ну, якби можна було в такому еквіваленті оцінити те, що Ісус мав там в небесах, і те, що Він отримав тут на землі, коли зійшов на цю землю. Ну, я думаю, напевно, таких цифр не існує, якими можна було б охарактеризувати або описати той стан, який мав Ісус Христос там в небесах. Це дійсно величезне Боже благословіння. Там дороги золота, а сюди прийшов пилюку, по палестинській пилюки ходив. Там він сидів на престолі, а тут він мав таку необхідність народитися в печері.
Не в царських палатах, не в якихось хоч нормальних кімнатах. Він там був на місці, де йому поклонялися всі, а прийшовши на землю, ну і не пахне поклонінням. Він там, де був, і всі казали: слава, хвала, ти достойний. А тут зовсім інші речі. Тут зовсім інші слова, які звучали з уст людей: розіпніть його. І ось він, маючи ту велич, маючи ту славу, маючи те благословіння, він сходить до нас на цю грішну землю і міняє все те, що він мав там у вічності, в славі, в величі. Він його міняє зовсім на те, що можна було б навіть описати в мінусі. Знаєте, в математичному розумінні є таке поняття мінусові числа. Це ще менше, ніж нуль. Це ще менше, ніж, ну, скажімо так, чим, е, чим взагалі нічого. Це ще менше. І ось на це менше він згодився сам. На це менше він пішов сам. І Іван, пишучи слово, пишучи про це все, він каже, Бог є любов. Бо дійсно тільки та любов могла звершити таке. Дійсно, тільки та любов могла звершити таке благословіння. Я захоплювався тим віршом, який пише автор до євреїв про віруючих людей. Він пише в десятому розділі, тридцять четвертим віршом. Він каже такі слова: «Адже і моїм кайданам ви співчували», тридцять четвертий вірш, «і грабіж вашого майна прийняли з радістю». Я захоплююсь такими людьми. Каже, грабіж вашого майна ви прийняли з радістю. Да, тут є якби далі продовження цього тексту, але ну хоча б зупинитися на цьому, це важко. І це не теорія. Да, в теорії простіше, в теорії е, простіше, скажімо так, можна толкувати ці місця, можна говорити про них, розсуждати, наводити приклади, різні моменти.
Ми сьогодні із зібрання приїхали додому, і там декілька дзвінків. Брат, який там залишився в моєму селі, ну, скажімо так, в нього там мати, дев'яносто дев'ять, дев'яносто два роки матері, мати якби нікуди не хотіла виїжджати, і там проблеми, і він так залишився, ну, скажімо так, він залишився якби керувати у церкві. І ось він мені дзвонить, дзвонить і каже, у мене для тебе така не дуже приємна новина. Ну, я кажу, яка ж новина? Ну, що може бути ще неприємного такого? О, він каже, сьогодні до нас на зібранні, у них теж ломання сьогодні було, проводили служіння, там ті всі, хто залишилися в тій окупації. Каже, приходили, приходили військові поліцейські, о, спочатку його забрали, а потім там ще одного брата забрали. Ну, ситуація така, скажімо так, ми поїхали і на, в свій дім, вже пізніше, коли ми були вже тут, о, скажімо так, цей брат запропонував поселити е, квартирантів, ну, в мій дім. Ми коли від'їжджали, там, скажімо так, ну, деякі речі, які в нас були, ми склали їх в один там на сарай, був такий біля, біля будинку. Ну і ми там склали все таке саме-саме більш-менш. Ну, скажімо, це і генератор новий в мене там був, я буквально там за декілька років купив, один раз користувався ним. О, і все те, що по хазяйству, і бензинова газонокосілка, там, і сварочний апарат, і перфоратори, дрелі. Е, ну, все, що таке, знаєте, я думаю, браття більше, більше в цьому якби розположені до цього. Все, що треба для хазяйства, ми, в принципі, все туди, саме таке особливе, ми туди в сарай склали, о, закрили той сарай, ключа не було. Ми закрили таким замком, що відкрити його неможливо. Або двері треба виломувати, або там можна тільки через вікна залізти. І ми коли поселялися ті, ми їх попросили, що там в сараї деякі наші речі, особисті, там, ну, велосипеди і інші речі. І ми кажемо, ну вони вам, в принципі, якби, ну, не, не стільки до життя вам потрібні на сьогоднішній день. Ну просто не відкривайте той сарай, не беріть ті речі і все. Ну, до кінця я не знаю ситуації, у мене є якісь свої підозри, якісь свої думки і так далі є. І ось е- ці люди пішли і написали заяву про те, що хтось якоби виламав ці двері, і ці, в принципі, оце все десь, десь пішло з тими людьми, які відкрили той сарай. Він мені так розказує це все, знаєте, е, я е, в душі прекрасно розумію, і е, часто на думці оцей вірш каже, грабіж вашого майна прийняли з радістю. Я дивлюся в своє серце, ну радості, ну слухай, ніякої немає. Я вже і в одну кімнату свого серця, і в другу кімнату, в третю. Я шукаю тої радості, слухайте, я її знайти не можу.
Ну, я економив десь там. Я десь щось там, скажімо так, деякі речі, ну, старався приобрести, тому що потрібно було. Я в селі живу, в хазяйстві треба речі, і те треба, інше, третє, п'яте. Я їх, скажімо так, дорогою ціною приобретав, складав, слідкував за ними, доглядав, беріг їх і так далі, використовував, якби так. І ось прийшов такий момент, коли мені кажуть, ну слухай, вже все, і оцього всього добра немає. І я так згадую цей вірш, дружина моя, як почула, <laughs> то взагалі там в такому трошки, якби в такому стані, що ой, я прекрасно розумію цей весь стан, але, е, знаєте, проповідувати на ці е, теми легше, коли в тебе все нормально. А коли, а коли ти в подібній ситуації, я так сам дивлюся на цих людей. Е, апостол е, Павло, ну, говорить, що це він написав це послання до євреїв, він пише е, якраз тут про те, що каже, ви проходили велике випробування там і так далі. Ваші, згадуйте попередні дні, тривалий подвиг страждань ви проходили і так далі, і так далі. В кінці кінців він пише якраз про ці речі. Каже, коли вас те забирали, ви з радістю приймали. Я так сам собі думаю, ну слухай, напевно, духовні люди. Напевно, духовні люди були тоді, про яких згадує або приносив приклад апостол Павло. Я зразу ж згадую Христа. Він, залишивши славу неба, прийшов на цю землю. Заради тебе, заради мене, щоб нам дати цю милість, надію на вічне життя. І Він це звершив. Він це звершив, він пройшов це все в Божому благословінні. Дехто може сказати, ну йому легше було. Він же ж знав, як брат говорив, в нього там, скажімо так, у вічності часу ж немає. Він же знав, що там буде смерть, розп'яття, потім після розп'яття буде вознесіння, і він знову сяде на той престол. Ну да, якби він то знав. Але я думаю, дуже нелегко було йому проходити ці всі моменти, будучи на цій землі. Дуже нелегко було. І я згадую Павла, який, пишучи послання до римлян, там в сьомому розділі, двадцять четвертим віршом, каже там такі слова, каже, нещасна я людина, я себе зловив на тому, що я такий самий, просто недосконалий, нещасний чоловік. Да, в мене його сьогодні немає, але десь там мене ще тримає якась така надія на те, що ну все ж таки десь там в мене ще щось є, якийсь дім в мене там є, ну ще щось було там те, інше, третє і так далі. І знаєте, так частинами, деколи Бог так ріже, відрізає, І я розумію, що я маю пройти цей шлях. Як казав брат Юрій, ми молимося і кажемо: Господи, збережи там те, дай те, захисти, і там інші моменти, і так далі. І от коли ти проходиш такі моменти, ти дійсно розумієш, що, слухай, ну Бога на свою сторону дуже важко перетягнути. Дуже важко перетягнути. Але ці моменти, які Бог дає такими відрізками, раз там щось, другий раз, третій раз щось так з нашого життя. І ти розумієш, що це має благословіння принести в твоє життя. На початку ми співали псалом, і там звучали такі слова, брат Юра також нагадував, о, там на початку про те, що все в житті найкраще маю. Я все в житті найкраще маю. І люди з своєї сторони починають розповідати і говорити, ну слухайте, а що ти найкраще маєш? Ну от я маю там Мерседес, там один із останніх там поколінь. А молодь сьогодні, там, скажімо так, тема номер один у молоді – це останній айфон. тринадцятий вийшов, всі на тринадцятий переходять, чотирнадцятий вийшов, всі на чотирнадцятий треба перейти. п'ятнадцятий, не знаю, вийшов чи ні, має десь вийшов вже, да? Вже, вже, вже я чую серед молоді розмови, слухай, вже п'ятнадцятий десь там. Вже п'ятнадцятий десь там. І ці люди цього світу, вони вказують якісь моменти в житті, стандарти, там дом має бути і так далі, і так далі, якісь там інші моменти в твоєму житті. А я хочу сказати, що це все лише з позиції людей. А з Божої позиції, з Божої позиції, з позиції Ісуса Христа, те, що ти маєш сьогодні, це найкраще в житті. І, можливо, той автомобіль, який їде раз, а другий раз треба ремонтувати його. Слухай, повір, для тебе це сьогодні найкраще в житті. І, можливо, ті моменти, які ти маєш в житті, ну не такі вже удобства в тому домі. І, можливо, якісь інші моменти, які ти маєш в своєму житті, повір. З позиції Христа, з позиції Бога, з позиції всемогутнього вічного Творця, з позиції вічності, це найкраще є для тебе в твоєму житті. І це є Боже благословіння.
Боже благословіння, яке Господь оприділив особисто для тебе. Повір, прийде час, і коли ти будеш перед живим вічним Творцем там у вічності, ти згадаєш оці всі моменти, які в твоєму житті були на землі. І ти скажеш: Господи, я дякую Тобі, що я мав іменно оте, що Ти мені дав. Що я мав іменно те, що Ти мені дав, тому що дійсно це є Божим благословінням, це є Божою величчю і Божою славою. І не дивлячись ні на що, я розумію одну просту таку суть, яка заключається в тому, що ти і я, ми дуже дорогі в Господніх очах. Надзвичайно дорогі. Ціна – це життя вічного Бога. Скільки ти його ціниш, не знаю. Але однозначно я хочу сказати, що ти дуже і я дорогий в Господніх очах. Один із пророків говорив такі слова від імені Бога. Це Ісаїя, сорок дев'ятий розділ, п'ятнадцятий вірш. І каже він такі слова: чи забуде мати своє немовля, щоб не пожаліти їй сина лона свого? Але якби й вона забула, то я не забуду тебе. Ось я накреслив тебе на долонях, мури твої повсякчас переді мною. Слава Ісусу Христу! Я думаю, ці слова, вони завжди мають бути перед нашим лицем, перед нашим серцем, перед нашим е, духовним взором. Він каже, що навіть якщо в цьому житті бувають виключення з правил, ну, як правило, мати своїх дітей не залишає. Це правило, але бувають виключення, як в будь-яких правилах бувають якісь виключення. Буває таке, що матері залишають своїх дітей. Бог каже, у мене у відносинах з тобою такого ніколи не буде. У мене по відношенню до тебе ніколи такого не буде, тому що ти є дорогоцінний в моїх очах. Слава Христу! Я пам'ятаю один момент такий в моєму житті, початок дев'яностих, я тільки покаявся. Я тільки увірував в Господа, я тільки починав служіння нести в селі своєму. І вже працював я в школі.
І ми так якби зібралися, а ще були ті дев'яності роки, початок дев'яностих, е, можливо, я думаю, більшість з вас пам'ятає, у школах постійно якісь вечори проводилися, якісь там гуртки там особливі і так далі, якісь там дискотеки, і багато-багато різних там тематичних вечорів і так далі. Ми так зібралися в церкві, о, і так якби згодилися в церкві, слухайте, там всякі новорічні там свята і тому подібне. І ми так зібралися, кажемо, слухайте, ну, ми не будемо своїх дітей пускати на ці вечори, на ці, скажімо так, особливі моменти. Ну, і наші діти перестали ходити в церкві, віруючі. А директор у нас був е, такий, знаєте, він колись е, до цього був таким партійним парторгом села, він був о, партійним таким працівником, комуністом таким, ну, взагалі таким. О, і в такий певний час його поставили якби директором школи. І ось він мене визиває в себе, до себе в кабінет і каже, що це я чую? Що це ви забороняєте своїм дітям приходити там на новорічні ялинки, там, на вечір, на вечора, там інші якісь моменти? Я кажу, ну, тому що ми так вважаємо, що воно не служить на добро, по-перше. А по-друге, ну, Біблія так каже, що нам там нема що робити. Ну, і він мені починає, та ти знаєш, з ким ти говориш. О, я, я те буду робити, ну, там трохи угрози деякі були, з те, що з роботи мене вижене і так далі. О, ну, кажу, я вже так кажу, ну, це ваше право, робіть уже, що хочете, ну, але наша позиція така є. Ми читаємо Біблію, ми віримо в Бога, це наша позиція є. О, і е, трошки, е, скажімо так, перший момент він мені догану оголосив. О, а потім е, пройшов трошки момент такий, і мені там один знайомий директор каже, слухай, ну він так розположений був до мене, о, він так каже, слухай, ти знаєш, що твій директор там, на, е, коли збираються всі директора, там, о, о, каже, е, знаєш, що він там за тебе говорив? Кажу, ні, не знаю. Ну, він говорив, каже, що це таке, вже почалися часи, коли в нас в школі почали віруючі робити, коли це таке було. О, давайте щось рішати, давайте щось робити. Що він буде, а сам він на себе вже такий час свободи пішов. На себе відповідальність таку сильно не брав, хотів якби е, заручитися е, підтримкою всіх інших директорів в районі. О, ну, його ніхто не підтримав, так уже час свободи повіяв, всі почали якби тихенько, холодком проігнорували ці всі речі. О, ну він зі своєї сторони, якби зі своєї позиції почав трошки так деякі ущемлення мені робити там на роботі і так далі. І проходить буквально декілька, це було на Новий рік, і приходить час, десь травень місяць, ну декілька місяців всього-навсього пройшло. Я бачу, десь наш директор пропав. Десь він поїхав відпочивати, десь якийсь там санаторій, о, і пропав, немає. Я ж питаю вчителів, де наш директор, що, що сталося, він вже мав би бути на роботі.
О, кажуть, та він в лікарні лежить. А що сталося? Рак у нього. Як рак? Ну, здоровий був, слухайте. Здоровий чоловік на роботі там керував направо, наліво і так далі. І вдруг його немає. Пройшло десь півтора місяця, і він помер. Слухайте, для мене це було як грім серед ясного неба. Для мене це було грім, як серед ясного неба, тому що я розумів, що в тій позиції я просто став, як каже брат Юрій, просто на позицію Бога. Я просто став на позицію Бога і почав говорити свої якісь моменти, ті, які оприділяв Бог в Слові своєму. І все. Так говорить Господь. Восьмий вірш, сорок дев'ятий розділ Ісаїї. Часу сприятливо я почув тебе, і в день спасіння допоможу тобі. Я охоронятиму тебе і зроблю тебе завітом народу, щоб відновити землю, щоб повернути нащадкам спадки спустошені. І ось ми всі є перед Божим лицем. Бог по великій милості своїй дає обітницю відносно того, якщо ти в щирості будеш йти до Нього, Він обов'язково почує твоє серце, твоє бажання, твої переживання. В назначений час, в день спасіння, Він дасть свою відповідь. І ця Божа благодать, вона буде над тобою і наді мною аж до того часу, поки ми не війдемо в небеса святі. Хай імені Господу буде слава. Пам'ятай, що ти дорогий в очах Божих. За тебе була заплачена дорога ціна. Просто так тебе Господь не віддасть. Десь там на якісь моменти особливі. Тому тримайся Господа, і Бог обов'язково проведе. Ми йдемо до молитви. Останній молитві, ну, скажімо так, я хотів би ще попросити, щоб помолилися там в нашій Новій Каховці, наші браття, там декілька братів залишилося з різних церков. Ой, вони, скажімо так, допомагали волонтерам. О, волонтери давали їм номера телефонів людей, і вони їздили в затоплені ті села, які були затоплені, або в інші регіони. Ой, там були сім'ї, там були люди, яких треба було вивозити з тих місць. Часто під обстрілами. Одного разу брат, якийсь там залишився в Новій Каховці, відповідальним замість мене, розповідав, каже, виїжджали там з одного села, казачі лагеря. Було затоплено село, потім вода зійшла, люди деякі виїжджають, в більшості своїй. О, то якраз, каже, возили людей і перед машиною, як взірвалося, ну так трошки машину посікло, але всі живі, всі здорові. Ну, суть в іншому, суть в тому, що вони займалися цим якби волонтерством, вивозили в назначений пункт, а потім приїжджали волонтери, забирали цих людей і вивозили їх кого куди хотіли, кого в Європу, куди, там в різні напрямки.
І буквально вчора один, скажімо, там брат залишився в одній церкві, віруючий, а з нашої церкви брат цей, якби там, вони хотіли разом їхати, але той каже, слухай, там небагато людей, давай я сам з'їздю. Він поїхав сам, якби забрав тих людей, приїхали вони, о, не знаю суті до кінця, там була дружина його, віруючого цього брата, і він був, вони вивозили цих людей. Вже в Новій Каховці, на тому, скажімо так, пункті, де вони мали передати, вони щось там, не знаю, чи, можливо, щось записали, щось відео якесь записали, чи, можливо, скинули в інтернет, не знаю. О, це буквально відбулося е, через день. І вчора вранці приїхали, забрали цього брата, російська поліція. Потім через деякий час приїхали, забрали дружину. Я навіть не знаю, з дітьми, де ті діти залишились, там пару, скажімо так, неповнолітніх, мало ще в них будь, е, сім'я, е, їм десь близько сорока років. О, і вже є інформація про те, що їх десь завезли вже десь в слідчий ізолятор, десь в Генічеську, десь за сто кілометрів від Нової Каховки. Що далі з ними буде, ніхто не знає. Я хотів би, щоб за них помолились, згадали їх молитві. Можливо, де також будете молитися, моліться, хай Бог милість дасть свою для цієї молодої подружньої християнської сім'ї. Ми помолимося, давайте. Хвала і подяка Тобі, Бог вічний, Господи. Благослови.